Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так легко в реалізації, як це звучить, коли ми читаємо таку інформацію? От що ви можете сказати на досвіді?
Так, згідно свого досвіду, скажу так, що дійсно це дуже легко. У липні місяці розпочала роботу дана програма DOT-Chain Defence. З нами з'єднались представники даної програми, і ми почали з ними співпрацю. На нас вийшла група фахівців, які зустріли з нами, розказали, показали, що робить, як робить, як верифікуватись на даній програмі. І потім вже на наш рахунок віртуальний, ну я так розумію, віртуальний, який доєднаний до нашої бригади, потрапили вже перші кошти, державні кошти, на які ми вже з переліку, які є в DOT-Chain Defence, обирали собі дрони, ті, які працюють. І окрім того, ті, що працюють, ще й ми з'єднувалися з виробниками і обговорювали саме питання по поставці, тому що дуже багато виробників можуть обіцяти, але в строки не вкладатись. В даному випадку ми постійно тримаємо зв'язок з постачальником, ми обираємо той вид дрону, який нам потрібен, як ви правильно сказали і зауважили, що ми обираємо від FPV-дронів до великих коптерів, бомберів. Це ми отримали вже, <clears throat> точніше, ми вже, да, отримали вже по факту на другий тиждень 26 вампірів. Це гексакоптер великий, який проводить дистанційне мінування, ураження бліндажів, живої сили ворога і інші функції, логістичні також по довозу, по дольоту, можна так сказати, з провізією, боєприпасами та іншими засобами, які потрібні саме на позиціях пілотів.
Антоне, а скажіть, будь ласка, як це відбувається? Це відбувається певна купівля, чи це відбувається просто бронювання, так? І, відповідно, потім держава це купує для бригади, тобто Міністерство оборони.
Хто оплачує?
Оцей ланцюжок, та як він відбувається?
Як це в кошик додаєш на сайті і потім...
Розкажіть.
Так. Саме так. Я додаю в кошик згідно того рахунку, який у нас є на балансі. Я обираю певний вид. От, наприклад, якщо ми беремо БПЛА «Вампір» або ті ж самі FPV-дрони, які ми закуповували Вирія, наприклад. Я зв'язувався, я замовляв, робив певне замовлення у кількості, наприклад, 1000 штук. Зв'язувався з виробником, потім він узгоджував зі мною питання поставки, і на цьому я підписував це замовлення через програму «Дія». І в подальшому вже тільки очікував настання того строку. Але, як Не знаю, або мені пощастило, і моїй бригаді пощастило, всі надходження приходили понад терміни, які ми оговорювали. Тобто, якщо ми беремо вампіри, вони прийшли дуже швидко, під кінець другого тижня вже прийшли, і ми їх отримали вже. Що стосується FPV дронів, так само вони десь на 2-3 тижні раніше прийшли, ніж оговореного терміну. Наразі програма дієва, дуже все легко. Всі моменти стосовно документації якихось, отримання погоджень, ми не займаємося цим питанням. Ми лише погоджуємо замовлення після того, як ми узгодили ці питання з постачальниками. В подальшому я підписав, і подальше вже діє. Це або команда вже DOT-Chain Defence вже там обговорює, або агенція закупівель вже, оборонних закупівель вже здійснює всі інші моменти стосовно отримання коштів, постачання, виробником отримання коштів. А наша задача – це на першому етапі це замовити, на другому етапі це вже отримати. Тобто ми говоримо після того, коли виробник готовий нам постачати <clears throat> цю продукцію, ми лише говоримо місце і час, коли ми отримаємо.